Добрий день! Мене звати Софія Ошмаріна і я лікар-дерматолог з міста Одеса. Сьогодні спільно з Академією перолайт компанії елегантгруп ми б хотіли розпочати низку відео про лікування акне. Чому саме акне? Тому що це одна з найпоширеніших хвороб у світі, яка починається ще в дитинстві і може залишатися до зрілого віку. Наразі існує дуже багато методів лікування, і ми б хотіли розповісти, чим саме вони відрізняються, але щоб це зробити, ми маємо розбиратися в класифікації препаратів. Почнемо з того, що класифікація усіх препаратів поділяється на місцеве та системне лікування. Місцеве, в свою чергу, поділяється на монопрепарат та комбінований препарат. Також ми розділяємо декілька ступенів важкості акне – легка, середня та важке загострення. І також ми маємо розділяти, що є різні висипи за характером. Тобто це може бути комедон, запальний елемент, папула, пустула або киста. І в залежності від форми акне, яку ми маємо, і більшість елементів, які ми бачимо, ми будемо обирати спосіб лікування. Тож ми маємо такі молекули, як саліцилова кислота, азелаїнова кислота, бензоїлпероксид, ретиноїди та комбіновані засоби. Сьогодні ми проговоримо про всі ці засоби та чим вони принципово відрізняються один від одного. А детальну інформацію ми розповімо в наступних відео в Академії перолайт від компанії елегантгруп. І першою молекулою є саліцилова кислота. Почнемо з того, що її використовують в більшості засобів, вона є найпопулярнішою і її можна використовувати з найменшого віку. Але треба пам'ятати, що саліцилова кислота має бути безпечною у складі, тому що вона може пересушувати шкіру. У компанії елегантгруп саліцилова кислота представлена в комбінації з ніацинамідом у серії Клозак. Вона є більш безпечною та представлена у формі мила, гелю для вмивання та гелю для нанесення місцево на шкірну. Саліцилова кислота в комбінації з ніацинамідом нормалізує роботу сальної залози, звужує пори, має протизапальні властивості, освітлює шкіру, має депігментні властивості і також зволожує. До складу Клозак входять депантенол, алантоїн, алоє, олія зародків пшениці, які в комбінації мають дуже гарну зволожуючу, заспокоюючу та регенеруючу дію. Клозак – це дуже збалансована формула саліцилової кислоти та ніацинаміду, яка має протизапальну дію, але в той час не порушує баланс шкіри і не травмує її, так також має зволожуючу дію. Наступною є молекула азелаїнової кислоти. Вона має протизапальну, антиоксидантну та освітлюючу дію. Широко приміняється при лікуванні комедональної форми акне, папулопустульозного розацеа та використовується для освітлення шкіри. Азелаїнова кислота представлена серією Азелоджі. Вона має декілька форм, такі як лосьйон п'ять і десять відсотків, гель десять і п'ятнадцять та крем двадцять відсотків. Враховуючи всі ці нюанси, ми можемо підібрати потрібну форму та концентрацію речовини для конкретного випадку і важкості ситуації. Азелаїнова кислота більш м'яко працює в порівнянні з саліциловою, тому її можна використовувати достатньо довго і вона гарно продемонструвала свої властивості відносно всіх форм акне. Наступна речовина – це бензоїлпероксид. Ця речовина є більш дієва, ніж азелаїнова кислота та саліцилова кислота. Це місцевий антисептик, його можна наносити як точково, так і тонким шаром на все обличчя. Бензоїлпероксид входить до серії перолайт і представлений різними формами, такими як мило та гель з різними концентраціями речовини в препараті. Мило використовується для щоденного очищення шкіри і має дві форми. Перолайт – це чиста молекула бензоїлпероксида відсотку два і п'ять. І також перолайт плюс – це бензоїлпероксид один двадцять п'ять відсотка та кліндаміцин. У вигляді гелю ж ми маємо також дві концентрації – це перолайт гель два і п'ять відсотка і перолайт гель п'ять відсотків. Наступна група – це ретиноїди. Вони представлені двома молекулами – третиноїн і адапален. Це дві найдієвіші та найдослідженіші молекули серед ретиноїдів.
Третиноїн – це представник першого покоління ретиноїдів з тої самої групи, що і системний ретиноїд ізотретиноїн. А адапален – це представник третього покоління ретиноїдів. Принципово вони відрізняються тим, що третиноїн впливає на більшу кількість рецепторів, ніж адапален, а адапален є більш сучасною та безпечною молекулою. Ретиноїди представлені серією Елініон. Це третиноїн, який має різні концентрації, Елініон нуль нуль двадцять п'ять, Елініон плюс нуль нуль п'ять та Елініон Макс нуль один та адапален, який представлений засобом Елініон А. Адапален у концентрації нуль один відсоток, і саме за літерою А ми можемо знайти серед інших засобів Елініон А. Враховуючи таке різноманіття препаратів, ми можемо підібрати саме те, що нам треба для тої форми акне, яку ми маємо. Якщо пацієнт має молодий вік та несильний ступінь загострення, ми можемо обрати, наприклад, Елініон А або Елініон нуль нуль двадцять п'ять відсотків. Якщо ж, якщо ж пацієнт має більш сильне загострення акне або більш зрілий вік, то ми оберемо Елініон Плюс або Елініон Макс, які мають більший вплив на більш сильні папулопустульозні форми акне.
Також, враховуючи кількість молекул та те, що ми вже вирішили, що вони мають більш сильну дію відносно попереднього, ми можемо використовувати або змінювати лікування при неефективності або якщо не досягли того результату, якого хотіли, на більш сильну молекулу. Саме тому дуже важливо розбиратися в класифікації препаратів, те, що ми з вами тільки що і робили. Нагадаю, що найлегшою молекулою є саліцилова кислота, далі йде азелаїнова кислота, більш потужним є бензоїлпероксид. Далі, якщо не спрацювали всі попередні ланки, ми використовуємо ретиноїди. Також нагадаю, що адапален має більш селективну дію і менш сильну відносно третиноїну, і найпотужнішою молекулою є ретиноїд третиноїн. Особливу увагу хочу приділити комбінаціям ретиноїду з бензоїлпероксидом та ретиноїду з кліндаміцином. У парі вони працюють як злагоджена команда, тому що ми знаємо, що ретиноїду треба час, щоб почати працювати. Тоді, коли в першій стадії лікування вони навіть можуть викликати загострення. Тому такий додатковий компонент, як, наприклад, бензоїлпероксид або кліндаміцин, будуть мінімізувати запалення та допомагати пережити цей стартовий етап терапії. Комбінація адапалену нуль цілих один відсоток та бензоїлпероксиду два цілих п'ять десятих відсотка представлені препаратом перолайт А. Хочу нагадати, що лінійка перолайт говорить нам про те, що у складі є бензоїлпероксид, а літера А про те, що доповненням є речовина така, як адапален. Комбінація ретиноїду адапалену нуль цілих один відсоток та кліндаміцину ми маємо такий препарат, як Елеклін А. Дуже легко розібратися, того що клін – кліндаміцин, А – адапален. Комбінація адапалену та бензоїлпероксиду має більш сильну дію, тому я її використовую для пацієнтів більш зрілого віку. Комбінація адапален та кліндаміцин має більш лагідну дію, але так само покращить нам пережити перший етап лікування, тому я її використовую більше у пацієнтів в підлітковому віці. Комбіновані препарати є дуже влучними для старту терапії, щоб мінімізувати запалення та краще пережити перший період. А далі ми можемо спокійно переходити на монокомпонентні ретиноїди і доліковувати наших пацієнтів. Сьогодні ми з вами зробили огляд основних засобів для лікування акне, чим вони відрізняються і яку молекулу краще використовувати в тому чи іншому випадку. А більш детальну інформацію ми з вами розберемо в наступних відео. З вами були Академія перолайт компанії Elegant Group і я, Софія Ошмаріна. До наступних зустрічей!